Алхім про війну, Квіткова на Мальдівах, Осадча то є любов, Добринін багатіє, правда про гурт «Vesna», TopHit.UA. Вмощуйте зручніше, з вами незмінно BespaLOVmedia, ваш тато Пліткар, 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Ну що ж, вриваємось в огляд свіжих пліток. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал. Ви побачили те, що ви побачили. Анна Алхім у той час, коли в країні йде війна, розважається наповну в еротичних костюмах, виставляється в сторіс, насолоджується життям і чхати вона хотіла, що відбувається в країні. Ви знаєте, я не проти того, щоб були якісь вечірки, заходи, люди кудись ходили, відпочивали, але в той час, коли кожного дня на передовій гинуть наші захисники і захисниці, так відверто, так зухвало виставляти сторіс подібного жанру, ну, як на мене, це перебір. Хтось скаже зараз в коментарях, що ти причепився, вона продовжує жити. Та ми всі продовжуємо жити. Це ненормально викладати такі сторіс. Як свідомий громадянин України може так байдуже відноситись до того, що відбувається? Алхім, ти ж Дніпра. Твоє місто постійно бомблять, постійно щось відбувається, постійно гинуть люди. Боже, я не знаю, в мене таке враження, що на таку жорстку війну у когось нуль реакції. Тобто для них що Донбас 2014-го, що зараз, їм взагалі пофіг. Адже для них найголовніше, щоб у них було все добре, а не в країни в цілому. Просто позорисько. Мені дуже жаль, що до сих пір Алхім ніхто не відмінив. Чи етично і чи на часі викладати подібні сторіс розважального контенту в Інстаграм? З вас обов'язково вподобайка, підписка на мій канал, коментар для просування ролику, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Будь ласка, друзі, не забуваємо. Також у нас пліткова спільнота, тож не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Далі ми з вами поговоримо про Квіткову. Квіткова, яка знаходиться на Мальдівах. В мене немає нагоди додати вам світлини, тому що вона мене заблокувала дуже давно. І Квіткова, яка заробляє 30 плюс тисяч доларів на місяць. Зухвало це розповідаючи в інтерв'ю Єфросиніній.
Дивіться, складається все в один пазл. Поки вся країна обговорювала, що Добринін і Квіткова розійшлися, Квіткова на цьому непогано підзаробила і вже відправилась на Мальдіви відпочивати. А Добринін взагалі красавчик. Подивіться це відео.
Це когось здивує, але справді достатньо і 200 звичайних, не 200 тисяч, а 200 звичайних переглядів сторіс для того, щоб ви могли запустити своє навчання або ж навчання для когось.
Тобто запускається новий чи то курс, чи то марафон, але в будь-якому випадку все це за ваші гроші і все це в той момент, коли вони нібито розлучаються. А тепер вам не здається, що це звичайна історія про хайпожорство, про те, щоб розігріти аудиторію і продати свої гівнокурси, які нахрен нікому не здалися. І ви повинні розуміти, якщо ви свідомо несете гроші за курси, які вам рівно нічого не дадуть, а вони це все повиписували тяп-ляп з інтернету, якісь загальні фразочки, познімали відосики і продаються за унікальний продукт, то це взагалі повинна бути якась певна відповідальність на рівні закону. Щоб такі, як Даша Квіткова і Нікіта Добринін, не мали нагоди дурити людей. А наївна аудиторія ведеться. Тому дуже сумно, дуже прикро, що прихильники, якщо у цієї пари вони є, так щиро ведуться на всі ці маніпуляції, і за ваш же рахунок багатіє ця парочка. Ось таке воно розлучення року чисто заради хайпу і прогріву перед продажем чергових гівнокурсів.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
6 років, як ми чоловік і дружина. Юрко, дякую за терпіння і мудрість, за любов і за каву в ліжко. Складні часи, але переживемо все разом. Будемо розповідати онукам на їх весіллі, що головне чути одне одного, розуміти, поступатися. Саме так бабця з дідом пережили разом війну. Люблю тебе. Ось такий романтичний допис в своєму інстаграмі залишила Катерина Осадча. Я просто у захваті від Осадчої. Вона для мене відкрилась у воєнний час. Людина з чіткою громадянською позицією, справжня українка, профі своєї справи. І Осадча одна із небагатьох зірок, які ведуть надзвичайно проактивну соціальну функцію в українському суспільстві. Осадча використовує свій інстаграм як платформу, на якій привертає увагу до надважливих тем. От взяти для прикладу та ж тема з п'яними вечірками, коли все ж таки змогли притягнути організаторів цих вечірок до відповідальності. Тому я дуже радий, що в нашій країні є настільки свідомі зірки, як Катя Осадча, яка своїм власним прикладом показує, що твоя аудиторія – це інструмент боротьби З тими чи іншими важливими, надважливими соціальними проблемами. Чудова пара, чудові люди. Я вам бажаю усього найкращого. Як вам взагалі пара Осадча Горбунов? Пишіть в коментах. Також я нагадую, що в мене є чудова телеграм-спільнота. Обов'язково додавайтесь, там у нас більш приватний діалог. Також інстаграм, паблік про зірок, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео.
Привіт, я тобі хотів якраз сказати за Чехію. Справа в тому, що моя знайома, співачка, яка має групу чешка, якраз вона мені казала, що в неї є знайомий, який знайомий, ну, скажімо так, хороший друг його, це один із членів відбору на Євробачення від Чехії. І вони якраз шукали собі українця або українку, або якийсь такий гурт, і вони вирішили якби хайпанути на темі України, що вони хотіли зробити так, щоб пісня, яка є, щоб була на англійській мові, на чеській і на українській. Вони так це хотіли зробити. Спочатку вони шукали будь-якого співака з України, який би вмів говорити по-українськи, по-російськи і по-чеськи. І Вероніка якраз за мене й говорила з цим чоловіком, що каже, у мене є знайомий, який співає і так далі. Але в останній момент вони передумали, сказали, що краще все ж таки жінку якусь треба, жінку або, ну, співачку жіночого роду, або якусь групу. І на цій темі якраз хайпанути, тому що вони хочуть попасти у фінал Євробачення, адже відомо, що Чехія дуже-дуже погано завжди виступає на Євробаченні, не займає хороші місця. Один раз вони зайняли шосте місце, і це для них був просто вау і бум, бо Чехія зайняла шосте місце. Так що вони вирішили так хайпанути. Вони просто хочуть, оці чехи, вони хочуть, щоб за Чехію голосували всі інші країни, що ніби вони так добре приймають українців, щоб Україна голосувала і так далі. Але насправді там лише хайп і нічого більше.
Ну ось, нам вдалося нарешті розставити крапки над «і». Історія гурту «Vesna», який намагається завоювати прихильність світової спільноти перед початком пісенного конкурсу Євробачення. Отже, ні про яку благородну ціль мови не йде. Я, пліткарі, надзвичайно вдячний, що ви в мене є, ви знаходитесь скрізь усюди і завжди ділитесь цікавою, ексклюзивною інформацією. Наші кошенята знають абсолютно усі секрети. Тож коментувати більше не бачу сенсу. Це виключно хіт задля хайпу. Росіянка співає українською, це будуть усі обговорювати. А якщо туди ще додати солісток з інших країн, то ці країни будуть голосувати за кого? За чехів. З точки зору комерції і маркетингу хороший хід, з точки зору моралі та етики це танці на кістках. І в мене відраза, просто відраза, ганьба. І на завершення ми з вами поговоримо про TopHit Ukraine. Значить, TopHit – це платформа, на якій артисти розміщають свою музику, потім через функціонал TopHit пісні відбираються на радіостанції, прослуховування, на телебачення, і потім артист заходить і бачить взагалі, яка активність, яка ротація його треку на радіостанціях, і взагалі яка статистика переглядів, тому що там є і YouTube перегляди, і все інше.
Але в той же час TopHit.UA, через який розміщають свої релізи до сих пір Джамала, Монатік, Надя Дорофєєва, і цей список незчисленний, Артем Пивоваров в тому числі, забувають про один важливий момент, що TopHit Ukraine – це частина великого агломерату TopHit.ru. Цитую, навіть написано про це в Вікіпедії. Російський музичний інтернет-портал TopHit заснований 2003 року, займається агрегацією, тестуванням та просуванням нових пісень, головним чином у стилі поп, їхньою дистриб'юцією на радіо, розсилкою відеокліпів на телеканали, збором донатів для виконавців, моніторингом радіоефіру та публікацією музичних чартів. Тобто, коли головний офіс в Росії, йому підпорядковується TopHit.UA, від того, що змінився домен і це TopHit.UA, ніяк не відокремлює київський офіс від центрального у Москві. А чому українські артисти з проукраїнською позицією релізять свої треки через російську платформу? Чому ми надалі продовжуємо працювати в культурному пласті на країну-агресора? Це взагалі як? Поясніть, будь ласка, чому про це не говорять у ЗМІ? Чому TopHit.UA, коли заходиш на офіційний сайт, інформація відразу автоматично з'являється російською мовою? Потім вже коли заходиш в TopHit для артистів, з'являються статті українською. Блін, ну серйозно? Як це? От як це? Поясніть мені. TopHit.UA написано: TopHit – крупнейшая платформа популярной музыки, главная музыкальная витрина Восточной Европы, украинский и российский билборд. Серйозно? Ну це просто, просто сюр. Український і російський білборд. Я не знаю, що повинно статися ще, аби нарешті українські артисти перестали релізити себе через російські агрегатори. Причому це топ-зірки, і казати, що ой, мабуть, українські артисти не знали, так ви ж головне обличчя вашого бренду, ви повинні цікавитись. Та ж сама історія з Believe, але хоча б про Believe підіймалася тема у пресі, про TopHit всі мовчать. Тож, дорогенькі артисти, топ-зірки України, у мене залишається відкритим запитання, чому ви релізите свої треки через російську платформу TopHit? Друзі, ваші думки, ваші коментарі. Цікаво послухати вашу думку навколо цієї ситуації. Ну що ж, дякую за перегляд. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, романи, інсайти. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.